І кожному ми даємо. Розписка навіть ті діти і ті люди, які відповідають за ящик, за нашу скриню, вони так само при комісії висипають кошти, вираховують і дають нашому відповідальному, потім відповідальний дає Олегу Дацюку. Тобто за кожну копійку ми несемо відповідальність, і вона у нас на обліку є. Значить, хотів би ще додати до того, що до збору коштів, наприклад, на Майдані, у нас, на Майдані, на площі, у нас відповідальний Кушнір Андрій. Значить, кол-центр, то що дівчата, які сидять тут, відповідальна за інформацію, це є Марта Коваль. Значить, і Олена Мяло. Також я би хотів сказати, що у нас є прес-служба своя, яка буде готувати такі короткі аналітичні підсумки кожного дня і розказувати пресі, і давати <clears throat> то, що ми зробили на протязі дня, на протязі двох-трьох днів, або якісь такі, бо вже нам життя показало, що бувають такі ситуації, що ми повинні дуже швидко давати звіт і дуже швидко координувати наші дії зі Львовом, з Києвом, з пресою, щоб преса піднімала і допомагала нам, наприклад, в висвітленні тих чи інших питань. За це в нас відповідає Соломія Тиха і Олег Гук. Значить, <clears throat> я конкретно ще би хотів сказати про те, що в нас є спеціальні групи окремі, це такі як організація страйкових комітетів, за це відповідає Ковалик Іван, і ідеологічний напрямок роботи, це тобто формування якихось наших резолюцій, формування нашої ідеологічної роботи, її якось устаткування, це не устаткування, а організація їх, це відповідає Радевич Винницький, пан професор. От. І ми тут підготовили короткий звіт на сьогодні. І хочу вам сказати, що у штабі, крім збору коштів, і проводиться також і збір всяких продуктів, проводиться збір харчування, одягу і медикаментів. Ми так само конкретно на кожен ящик пишемо, що це від Дрогобича Майдану. І дуже часто відправляємо цілеспрямовано ті одежу, ті продукти і так далі. Наприклад, я коли в Києві був, то ми налагодили, що наш збір коштів, збір продуктів йде на кухню прямо. Тобто ми, що нам потрібно для нашої роботи, для наших людей, ми залишаємо собі, а то, що залишається, у нас йде на кухню, і наші навіть дівчата там залишаються і там роблять канапки, все, що необхідно, все, що потрібно. Передача делегованих повноважень виконавчому комітету з попереднім його утворенням. Друге, вивішення європрапорів на державних установах і установах місцевого самоврядування. Організація роботи з розпуску партійного осередку партії регіонів у Дрогобичі і районі. Четверте, формування списку підприємств і установ у Дрогобичі і районі, які належать регіоналам, колабораціоністам і так далі, з метою їх підквитування і ігнорування споживачам виготовлення відповідних наліпок. Це все, що ми робимо вже. І п'яте, висвітлення діяльності або саботажу міської влади і депутатів поіменно. Поки що На щастя, у нас такого не було, у нас йде досить конструктивна робота. Якщо є якісь там непорозуміння, то вони в ході роботи справляються. І формування мережі страйкових комітетів, тому що ми не знаємо, чим все закінчиться, а повинні бути готові до будь-яких дій. Тепер масові заходи, щоденне вічне з молебнем. Ви бачите, що Дрогобич – це єдиний районний центр, де проходить щодня молебні і вічні вічі в четвертій годині. Один раз на тиждень піша хода, два рази на тиждень пікети держустанов. І четверте – координація дій інших організаторів заходів, ті автопробіги, які відбуваються, пікетування, які відбуваються. Ми то все стараємося скоординувати, щоб то було з одного центру. Третє – агітаційна робота, щотижневі прес-конференції. Тобто ми от вже почали, що з цього дня ми будемо щотижня перед вами звітуватися і відповідати на будь-які ваші запитання. Організація виступів на проводовому радіо і телебаченні, відкриття сторінки у Фейсбуці і підготовка розміщення відеороликів і фотографій. Цим займається наша прес-група, і ви все бачите, є Дрогобич місто патріотів і так далі, воно висвітлюється. Виготовлення, роздача наклейок на машини і вітрини. Також ви бачите, от ми всі агітки, то все, фактично все місто та якби охоплене нами. І п'яте, виготовлення, розповсюдження щотижневого бюлетня коорднаради. Поки що ми його ще не робимо. Чому? Тому що ми вважаємо, що нам потрібні кошти для того, щоб все-таки налагодити постійну відправку людей до Києва і назад. Відправлення людей, продуктів, теплих речей, я вже вам про це сказав. І збір коштів.
Яка участь наша? Що ми можемо робити? Ми в Дрогобичі, організовуючи наше віче, я вам скажу, прийняли нову традицію. Вчора на віче було посвячено шість прапорів, і ці посвячені прапори з отакою емблемою Дрогобича, вони вже сьогодні поїхали і вчора поїхали на Майдан. Ми кожен автобус будемо відправляти, вручаючи прапор наш дрогобицький, що він майорів там. І головне, що це прапор посвячений, тому що ми знаємо, з нами Бог, з нами буде перемога. Це теж важливий момент. І можу сказати одну річ. Закінчився час майданного туризму, і от людям потрібно їхати, розуміючи, що це не прогулянки, що це поїздка серйозна, де може бути боротьба, де може бути силове протистояння. Я погоджуюсь з Парубієм, якому задали питання, чому ваші люди можуть мати кійки в руках, чому ваші люди можуть мати інші предмети, які можуть розцінені бути як холодна зброя. Він відповів, що ми будемо захищати своє життя. Роман Романович, зараз іде прес-конференція, я включаю голосний зв'язок. Питання, яка наша стратегія дій? Друге питання, як ви оцінюєте роботу дрогобичан на Майдані? Я включаю голосний зв'язок.
Питання про те, що ви запитали. Важливо не тільки сьогодні боронити Майдан, важливо сьогодні йти в наступ, нав'язувати свою стратегію, нав'язувати свою тактику. Сьогодні ми повинні вже чітко, не за столом перемовин, тому що ми розуміємо, що нас не чують. Не чують ні парламентську опозицію, не чують ні опозицію, яка сьогодні в лиці усього Майдану апелює і звертається до так званої влади. Не чують вони священників, не чують вони церковних дзвонів. Тому розмовляти за столом перемовин, на мій погляд, уже немає ніякого змісту. Є зміст в одному, і це завдання є надважливим. Це повна зміна і перезавантаження влади. Як це зробити в правовому полі? Перше, завтра відбудеться сесія Верховної Ради України. Це тестове завдання, над яким ми сьогодні працюємо. Ми сьогодні це питання будемо обговорювати на засіданні фракції. Ми його узгоджуємо постійно з нашими союзниками по опозиції. Я маю на увазі «Батьківщина» як об'єднана опозиція, я нагадаю, входить 8 партій, узгоджує і з «Ударом», і «Свободою». І, звичайно, ведуться перемовини і з позафракційними, і навіть якщо буде потрібно і не вистачати голосів, з представниками, які обрані від партії регіонів чи від «Свободи». Сьогодні дуже важливо, перше, відставка Кабінету міністрів України. І ніякої підміни понять не може бути. Може бути заміна на 90%, на 95% чи на 99%, а тотальна відставка Кабінету міністрів України. Це можливо тільки при переформатуванні більшості у Верховній Раді України. Якщо ми її переформатовуємо, автоматично отримуємо відставку, автоматично отримуємо ухвалення всіх необхідних законів, першочергових законів, які необхідні нам для перезавантаження влади.
Минулого тижня вийшли на рівень, що вже два автобуси на день відправляли на Київ. Це все було організовано під список через обласну раду, координовано. Деякі автобуси йшли на реверс вже в кінці тижня. От, значить, робота ведеться. Звичайно, прийняті також певні рішення районної ради. Це по адміністрації, мається на увазі ще не по першому пункту, те, що ви пишете тут. А ми обмежили їх в звільненні людей з посад, в ротації кадрів, для того, щоб зараз не було ніяких перетискань, перегинань.
Перший крок.
Так, наступне, ну, будуть кроки, сесія мала відбутися завтра у нас. Але оскільки обласна рада завтра також сесія, ми хочемо спочатку пустити вперед протяг в область.
Область.
Друге питання, президент їде в Москву якоюсь метою, також хочемо побачити, що там буде відбуватися. І в середу відбудеться сесія районної ради. Звичайно, зараз ведуться консультації, перемовини, ну, нічого анонсувати не буду, тому що це такий процес, який не можна зараз дуже розголошувати. Але, ну, буде видно, що ми будемо робити.
Зараз координуємо роботу по відправці автобуса з міста. Дуже добре, я думаю, тому що, кажу ще раз, повторюся, що якщо будуть люди у нас на повний автобус, ми відправляємо самі. Якщо нема повного автобуса, дрібні буси відправляти фінансово невигідно, будемо координувати з вами свою роботу. Думаю, це є дуже добре.
Хочу вибачитись персонально перед Любомиром Сікорою, депутатом районної ради, якому слово я не надав, бо я його дуже люблю і поважаю, я люблю з ним дискутувати, він дуже освічена, розумна людина, але його такі погляди, критики, опозиції, інших дій, вони можливі тільки в круглому столі, коли можна йому відповісти. Майдан – це та форма, коли ми об'єднуємо людей, а ми не хочемо їх роз'єднувати. Тому я через засоби масової інформації прошу в нього вибачення і розуміння. І ми готові з ним дискутувати про роль, про особистості в опозиціях за круглим столом. Але на Майдані ми маємо стояти разом, має бути однакові всі і однаково захищати нашу батьківщину. Дякую, вибачайте, що...
Все, я хотів...
Я мав в суботу розмову з паном Сергієм Гориславським, і він обіцяв 20 числа на сесії міської ради оголосити про своє рішення щодо розпуску чи не розпуску партії регіонів у Дрогобичі.
20-го.
Тому ми всі очікуємо на всю, це може бути подія в Дрогобичі, досить важлива, так, і яке він прийме щодо цього рішення.
Цілої організації.
От серед тих людей, які матеріально, фінансово допомагають Майдану, чи є пенсіонери, чи є бабусі, чи є такі, які, можливо, приносять останню ковдру, чи навіть подушку, я знаю.
Дивіться,
От такі факти можете розказати?
я хотів би вам сказати, там і більше. Є люди, і ми всі тут колись нам то як розказували, коли дідусь ішов попри скриньку, дістав хусточку, напевно, на похорон собі тримав одну крупну купюру 500 гривень. Замотану так і цей. І він взяв і опустив ті гроші в ту скриньку. Таких фактів маса. Коли приходять люди і приносять шубу, з себе там зняли, чи приносять якусь теплу ковдру, одежу і так далі. Це масово. Я хочу іще одне підкреслити. Якщо би хтось сказав після тої революції, бо це є революція, що вона робилася за гроші якихось олігархів чи багатих людей, я не побоюся зараз не дипломатичного слова, я йому плюну в очі. Тому що ми знаємо, що це копійка до копійки всієї громади дрогобичан. Всі, не маючи значення, чи це людина багата, чи це людина бідна, хтось приніс 10 гривень, ті 10 гривень у нас набагато важливіші і набагато більше важать, чим той, хто приніс 10 тисяч гривень. Зрозумійте, у нас також є різні, це і то, що робила громада міста, і то, що Зробили пенсіонери, які по гривні, по дві, по три, а зараз і побільше, от пенсія прийшла в них, і то ми зразу відчули по нашій скринці. Зразу відчули, бо люди почали більші суми кидати, по 50, по 100 гривень, по 200 гривень. Це дуже важливо. І я хочу сказати, що якраз найбільше і найбільше долучаються до того бідні, прості люди. І це треба відмітити окремо.
Я тоді доповню про підприємців. Дуже багато підприємців, які заправляли автобуси і не один, і не два, і не три, а і по 5, і по 10 автобусів заправка йшла через них, які надавали теж кошти і оплачували самостійно автобуси, надавали сюди в скриньку. Знаємо про мережу аптек, як коли тільки опублікували на «Українській правді» перелік, що потрібно для лікування наших людей, через 2 години власники цих аптек привезли 3 великих скриньки з тими медикаментами, які потребував Майдан, і вони в той самий день поїхали на Київ. Особлива <clears throat> подяка від нашої координаційної ради є нашим священникам, духівникам. Можу сказати, що матеріальну сторону за цей тиждень парафія Святої Трійці передала нам 20 тисяч гривень. Це тільки матеріально. Але неможливо оцінити грошима ту допомогу тих наших семінаристів, які від першого дня постійно, як мінімум 50 чоловік, знаходяться в Києві на Майдані.
На Майдані.
Неможливо оцінити ту допомогу тих священників, які в касках на голові стояли між двома протиборствуючими силами, між отими космонавтами, як називають, беркутівцями, і нашими людьми. Яку допомогу вони надають в проведенні богослужінь на Майдані, як вони поводять себе, ви знаєте, це змінило суспільство. Тобто, можна так від нас всіх, ми скажемо одне. Ми говоримо, от перемога буде, коли ми змінимо цю владу. Перемога є перша, сама головна, це над собою. Ми змінились самі. Ми змінилися як суспільство, ми відчули себе громадою. І можу сказати одне, що з нами змінилася церква, дуже змінилась динамічно. Ми знаємо, яке раніше було відношення, і деколи позитивне, деколи негативне до священників. Ми можемо перед ними зняти тільки капелюха, тому що церква зараз є на чолі всіх процесів. Ми бачимо і гострі виступи наших отців, які не бояться влади, які виступають, можливо, більше, ніж дехто з опозиційних тих так званих кандидатів. Ми вважаємо, що ми міняємо.
І за це ми не платили фактично ні одної копійки. Це все зробила Люсьєна Фідик. Абсолютно. Всі. Люсьєна Фідик.
Колишній депутат партії Порошенка.
Люсьєна Фідик. Абсолютно всю символіку, яку ви бачите, це все і Люся, так.
Прапори.
Прапори, все, все.